Перший чоловік до нас прийшов на тренінг до мене з Бахмуту, вже з інвалідністю, з жінкою, двадцять вісім років разом. І він вже прийшов з нею говорити про стосунки, про інтимні. Це для мене така, такий перший дзвіночок, що ми почали, почали їх бачити.
Вау, це парна терапія була, так?
Ну, вони прийшли на дводенний тренінг на один із днів, і він прийшов, і ми говорили, ну, з усіма, і він там дуже чого класно показав, і був рольовою моделлю, він молодець, але в нього є вже оці особливості, імпланти, ну, імпланти і так далі. Це говорить про те, що він хоча б зі мною говорив перший про те, що там будь-які торкання – це як реабілітація блейдом, що Юля, тут не торкайтесь, тут то, ну, він своїй жінки пояснював, чому не можна.
Боже, як добре, що про це говорять вслух чоловіки.
Да, ми почали, да. І ми показували навіть анатомію погонів, як він може й до неї доторкатися, він показав, де він може, ну, нахилятися, а де вже він не може.
Слава Богу.
Для неї це прозріння, що вона розуміє, що в нього є певні обмеження. Вона, вона хоче йому на колінки сісти, але я не можу. Вона говорить, що ти не можеш, сідай на цю ногу. Ну, наприклад, сюди просто не сідай. Коли ти бачиш в контакті людей після, ми ж тільки я тільки уявляла, як це буде, я не знала. Коли е, перший пішов, як то кажуть, да, бо останній от ось реальний секс був перед Новим роком, і ми вже контактували, мені стало легше. Тому що я не знала, наскільки вони реагують на людей. Десь він просто сидів, десь спостерігав. Але він все витримав, ну, то, що витримав, та я ж знаю, наскільки йому це цікаво і чому його сюди заперли. <laughs> Може, там жінка вже скрутила його і сказала, да, ви либо так, і отак.
Так, так.
Але я думаю, що за цим наступне, да, там, тому що і будь-яка інклюзивність, і будь-який ві ар були створені для, для людей, які мають особливості. І в нас багато питань буде, щоб повернути пацанів в, в усіх сенсах додому.